Відпочити на пляжі пересічній людині все складніше, вільного місця залишилося зовсім мало. Куди не підеш, майже скрізь хазяйнують приватні фірми. Міська адміністрація постійно каже, нібито поверне пляжі городянам. Насправді все навпаки. Кореспонденти телекомпанії «Круг» продовжують інспектувати одеські пляжі. Про соціальну нерівність в Аркадії дивіться далі у репортажі Олександра Виноградова.
Головний пляж Одеси – Аркадія. Сюди кілька десятиліть ходила більшість одеситів і гостей міста. Зараз ви вже не побачите заповненої людьми центральної алеї. Раніше таку картину можна було б спостерігати десь у жовтні. Коли підходиш до моря, стає зрозуміло чому. Від великого міського пляжу майже нічого не залишилося. Скрізь панує великий бізнес. Аркадія нагадує Америку років сто тому, коли територія поділялася на зони для білих та чорних. Нинішнім чорним, тобто простому народу, надали з барського плеча якісь шматки піску. Назвати це місцем цивілізованого відпочинку не повертається язик. У будній день великого скупчення народу немає. А куди подітися людям в суботу або неділю? Невже по головах ходити? Про брудний непросіяний пісок і казати вже набридло. Проте доводиться.
Для лета очень мало. Будет больше наплыв отдыхающих. Это, конечно, будет очень мало.
Это ни- никуда не годится. Ну что-то для пенсионеров вот сделали закуточки. Это не, неправильно.
Но уже нас так прижали тут вообще тоже. Теперь просто говорит так, мы, не, конечно, возмущены. А что можем сделать? Ничего. Он пришел, занял весь пляж и все.
Здесь в прошлом году было э, здесь метров семь, в этом году осталось три метра, а на следующий год заберут так, как та Итака забрала тот пирс, и этот пирс заберут, и все. Это все постепенно забирается, и нам вообще негде будет.
При цьому поруч на комерційних пляжах повно вільного місця, але його не віддали простим людям, а заставили тапчанами аж до самої кромки води. Як бачите, переважна більшість топчанів не використовуються. Поруч з відпочивальниками тривають ремонт і будівництво, які за законом повинні були закінчитися до початку курортного сезону першого травня. Чи орендар пляжу, чи міська адміністрація не спромоглися навіть привести до ладу кілька метрів пірсу. Не краще і в інших місцях. На другій муніципальній ділянці для бідних й досі будують навіс. Так він виглядав і місяць, і два тому. Швидкість роботи просто дивує. Ніяк не завершить ремонтні роботи і клуб «Ітака», хоча грошей там велика купа. Можна було встигнути зробити вчасно. Багатостраждальна ротонда на південному пляжі Аркадії теж у стадії нескінченної реконструкції. Працює тут кілька людей. При такій організації справи порпатися будуть до самої осені. Поруч пустий, забутий усіма майданчик. Колись тут було кафе. Тепер це місце пропадає марно. За ротондою цивілізація зовсім обривається. Якщо дотримуватися правил, цей пляж взагалі неможливо використовувати. Те, що немає тіньовиків, замість них одні лише металеві каркаси, ще половина проблеми. Посеред пляжу височіє щось схоже на недобудовану рятувальну вежу.
Невідомо, чи є вона де юре. В реальності рятувальників тут немає. Якщо ж ви приїхали на море автівкою, за паркування з вас вимагатимуть гроші – сім гривень на годину. Взагалі воно так і має бути у курортній зоні. Але паркомату, як того вимагає постанова уряду, в Аркадії немає. Замість нього лише касовий апарат. А це вже є порушенням. По-перше, при наявності паркомату не потрібно платити паркувальникам. До того ж, коли гроші бере людина, не виключена можливість паркування лівих машин, коли чорний прибуток йде до кишені шахраїв-підприємців.
Вам не обещали поставить паркоматы, вот как Азаров рассказывал?
Ну так это ж паркомат уже.
Нет, паркомат, он имеется в виду на парковке без парковщиков. Не, не обещали такого?
Ну, ну обещали. Будет скоро, поставят.
А как скоро они обещали?
Ну, сказали, сейчас какое-то время поставят уже скоро.
Така в нас тепер Аркадія. Триває оберт великих грошей, але більшості людей від них жодної користі. Міська ж влада погрожує деяким недбалим орендарям розірвати договори. Бізнесмени слухають і посміхаються. Усі знають, чого варті обіцянки чиновників. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».